Маємо знайти, скільки в середньому дорога тривала зі школи, а потім до школи. Ну, спочатку до школи. Отже, для цього ми спочатку знайдемо загальну кількість хвилин, скільки він витратив на дорогу в кожен день. Тобто ми дев'ятнадцять додаємо двадцять, двадцять один, сімнадцять і двадцять три, і цю кількість ділимо на п'ять днів, тому що п'ять днів він ходив. Отже, дев'ятнадцять і двадцять один – сорок, і отут також сорок, вісімдесят плюс двадцять – сто, ділимо на п'ять, отримуємо в середньому двадцять хвилин до школи. Тепер зі школи двадцять вісім додаємо двадцять два, двадцять, двадцять п'ять і тридцять. І також ділимо на п'ять. двадцять вісім і двадцять два – це п'ятдесят. Отут знов п'ятдесят. сто двадцять п'ять ділимо на п'ять буде двадцять п'ять хвилин. Тому в середньому триваліша дорога до шко-, зі школи на п'ять хвилин. двадцять п'ять відняти двадцять. Відповідь Г. Дивимося на рисунок і маємо знайти кількість опитуваних, які поставили оцінку вищу за вісім балів. Оцінка в балах по горизонтальній відкладена лінії. І оцінка вища за вісім балів – це дев'ять балів і десять балів. дев'ять балів, як ми бачимо, отримали сімдесят п'ять опитуваних, а десять балів двадцять п'ять опитуваних. Разом сто опитуваних, і це відповідь Б. Далі дивимося на діаграму, і ми маємо знайти, скільки часу на день в годинах в середньому учень користується інтернетом. Що ми бачимо з цієї діаграми? Що одну годину в день інтернетом користується два учні. Тому разом один множимо на два. Далі. Дві години п'ять учнів. Разом два на п'ять. Потім три години сім учнів. три множимо на сім. чотири години п'ять учнів. І п'ять годин один учень. Це стільки загальна кількість годин. І потім ми ділимо на кількість учнів, а їх всього двадцять.
Що ми маємо? два плюс десять, плюс двадцять один, плюс двадцять і плюс п'ять, як ми бачимо. Тобто десять і двадцять – тридцять, і отут двадцять три – п'ятдесят три, плюс п'ять – п'ятдесят вісім. Таким чином, далі ми п'ятдесят вісім маємо поділити на двадцять, беремо по два, сорок, остача вісімнадцять, ставимо кому і далі сто вісімдесят ділимо на двадцять. Як ми бачимо, це дві цілих дев'ять десятих в середньому. Це відповідь А. Далі ми дивимося на діаграму і маємо знайти, скільки всього працівників працює на фірмі. Що ми бачимо з діаграми? Ми бачимо, що від двадцяти до двадцяти дев'яти років таких працівників у нас тридцять шість. Кожна поділка відповідає двом працівникам. Отже, тридцять шість. Далі. Від тридцяти до тридцяти дев'яти років працівників сорок. Від сорока до сорока дев'яти років таких, як ми бачимо, двадцять чотири. Від п'ятдесяти до п'ятдесяти дев'яти років у нас шістнадцять. І від шістдесяти до сімдесяти чотири. Тому разом тридцять шість і чотири – сорок, двадцять чотири і шістнадцять також сорок, і ще раз сорок. Три рази по сорок, як ми бачимо, сто двадцять працівників, це відповідь В. І знову діаграма, інформація про кількість відвідувачів кінотеатру. Нам потрібно вказати сеанси, на яких відвідувачів було не менше, ніж сто сімдесят сім. Не менше – це сто сімдесят і більше, ніж сто сімдесят. Якщо подивитися, сто сімдесят у нас відвідали рівно на четвертому сеансі. А вище, ну, стовпчик має бути вище, ніж четвертий сеанс. Це ми бачимо третій, п'ятий і шостий. Отже, третій, четвертий, п'ятий, шостий сеанси – це відповідь А. Розглядаємо діаграму і маємо відповісти, яке з наведених тверджень є правильним. Отже, Найменшу кількість телевізорів було продано у квітні. Твердження невірне, тому що стовпчик у квітні не є по висоті найменшим. Далі, у січні продано двісті сорок телевізорів. Якщо ми дивимося на січень, то ми бачимо, що в ньому продано більше, ніж двісті сорок телевізорів, тому що навіть позначка двісті п'ятдесят, а стовпчик вищий. У березні продано телевізорів більше, ніж у лютому. Якщо ми співставимо висоту стовпчиків в березні і в лютому, то дійсно в березні стовпчик вищий, а отже і телевізорів продано більше. Ми навіть можемо не дивитися, скільки це по кількості, а по висоті стовпчика відповісти на питання. Отже, правильно В. Далі. Маємо діаграму, на якій кількість столів і стільців у співвідношенні один до трьох. Якщо взяти, наприклад, кількість столів від загальної кількості, то одна частина на столи, три частини на стільці, всього чотири частини. Таким чином, кількість столів від загальної кількості буде одна четверта. А відповідно, синім кольором має бути четверта частина зафарбована. Четверта частина для столів – це варіант Г. Далі дивимося на діаграму, і ми маємо розглянути, сказати про кількість відвіданих занять у Zoom. Zoom, як ми бачимо, це зображення на діаграмі самим світлим кольором. І фактично це половина круга. Тому ми можемо сказати, що кількість відвідуваних занять у Zoom – це половина від загальної кількості. Правильна відповідь Б. Далі, наступне завдання. Дивимося на діаграму. І ми маємо знайти залу, яку відвідало більше тридцяти п'яти, але менше сорока трьох глядачів. Знаходимо тридцять п'ять на вертикальній лінії кількість глядачів. І вище стовпчики це, як ми бачимо, блакитний і фіолетовий. Але так як у нас кількість глядачів повинна бути менша, ніж сорок три, то в даному випадку нам підходить блакитна зала. Отже, відповідь Б.
Кругова діаграма, і ми маємо дивитися на частину, що дивиться телепередачу «Моя сім'я». На діаграмі це четверта частина круга. Якщо говорити про четверту частину і взяти весь круг за сто відсотків, то четверта частина – це двадцять п'ять відсотків. Отже, відповідь В.